Вода не може. Вчені шукають воду в інших планетах, оскільки бачать, що найважлив-, найважливіша умова для життя – це вода, або це характерист-, характери-, характерно для життя. Адже ми самі багато в чому складаємося із води. Також ми щоденно вирос-, використовуємо для вода для пиття, приготування їжу та прання. Ми не можемо без неї жити. Сьогодні ми також говоримо про во-, воду. У церкві Ісуса Христа є два таїнства: Вечеря Господня і хрещення. Наприкінці этого, цього богослужіння ми разом відслужимо вечерю Господню. Але сьогодні також згадаємо хрещення Ісуса від Івана. Давайте прочитаємо про це так, як це описав, описав Марк у своєму Євангелії. Читаємо Мар-, Євангеліє від Марка, першого розділу, перші тринадцять стихов. Євангеліє від Марка, перші тринадцять стихов з першого розділу. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано пророка Ісая: «Ось, я посилаю мого ангела перед обличчям Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, виз-, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у ріці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв шарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніше за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим».
Сталося, що цими днями прийшов Ісус із Назарети Галілейської і був хрещеним Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, якого я вподобав». І відразу Дух веде його в пустелю, і був він у пустелі сорок днів, спокушив, спокушуваний сатаною, і перебував перед, ангел, перед звірів, і ангели служили йому. Йоанна Хрестителя покликали підготувати дорогу, подібне до того, як люди йшли попереду, коли цар приходив. Щоб підготувати шлях, так само його завдання було підготувати шлях для того, хто прийшов після нього і хто був перед ним. Під цим він має на увазі Ісуса Христа, який мав служити після нього, але був як вічний Бог перед ним. Сьогодні у нас теж є такі люди, які йдуть вперед. Іноді бачиш поліцію, яка розчищає дорогу перед колоною важливих людей. Вони сигналять навколо. Гей, хтось важливий йде. Іоанн також говорить людей: наблизилось Царство Небесне, він говорить. Він закликає народ Ізраїлю бути готовим. Якось, як ми тільки що чули в свідоцтві. Після багатьох сотень років він перший пророк, який вимагає і отримує стільки уваги. Покайся, каже, так обернись і відвернись від гріхів, які робиш. Іти іншим шляхом треба. На підтвердження того навернення люди хрестили його. Вода була знаком того, що вони були знову очищені від гріхів, у яких зізналися. Вони сподівались, вони сповідали свої гріхи, а потім, охрестившись і вмившись, продовжили своє нове життя без гріха.
Принаймні, цього вони хотіли. Чи можете ви зізнатися у своїх гріхах і більше не грішити? Що ви запланували на цей новий рік? І чи вийде з того щось? Скільки разів ви йшли проти волі Небесного Батька після останнього разу, як брали участь у вечері Господній? Іоанн уже знав це і сам був таким же. Хоча він був великим пророком і Бог дав йому важливу місію, він знає, що його хрещення водою недостатньо. Гряде той, хто хрестить Духом Святим, каже він. Я цього очікую. Ось для чого я тут, він говорить. Бо Ісус приніс інше хрещення. Хрещення, яке ми знаємо в Його імені, відрізняється від хрещення Івана. Хоча ми також хрестимо у воді, це не просто визнання своїх гріхів, а вмирання для гріхів і життя з Христом. Хрестимо в ім'я Триєдиного Бога Отця, Сина і Святого Духа є тим, Святой, Святой Дух є тим, ким Христос хрестив. Через віру в Його Євангеліє Святий Дух приходить в життя в нас, що справді змінить наше життя. Щоб не тільки сповідувати гріхи, але і приносити плід. З пришестям Христа, Його смерті та воскресіння, хрещення – це більше, ніж просто обмивання. Хрещення стало як смерть і воскресіння. Знак того, що Христос помер і воскрес для нас. А чому Ісус мав хрестити сам? Адже Він був без гріха. Щоправда, Бог сказав Іванові, що саме так він побачить, хто насправді є Сином Божим. Він побачить, як Дух, Божий Дух сходив, сходить на нього. Ісус прийшов до Івана хреститися не через гріхи своїх, а через гріхи всіх, хто визнав ці гріхи під час свого хрещення, коли прийшли до Йоанна. Він став рівним їх у цьому. Він став людиною і стояв поруч. Ми з нами навіть під час хрещення. Цим він виконує волю свого Отця, який послав його спасати світ.
Віддаючи себе Йоанна для хрещення, він ніби каже своєму Отцу: ось я, один із них, щоб взяти на себе ті гріхи на себе, за них. Отець погодується з цим. Читаємо це з одинадцятого стих. І голос пролунав з неба: Ти син мій улюблений, якого я подобав. І Дух також сходить на нього, як знак для Івана, але також, щоб вести Христа і дати йому сили. І ми побачимо, як після цього він йде в пустелю. Існує повна згода між особами Трійці щодо плану спасіння людей. Ось що ми тут бачимо. Сьогодні ми згадаємо два таїнства. І вам може здатися, що ця символіка складна, але через це Бог говорить просто і сильно. Хліб і вино вся, це вся пожива для нашої душі, для зміцнення вашої віри. Це знак тіла і крові Христа, тому що Він зня-, зайняв місце кожного грішника, який мав померти. Він віддав себе за вас. Тільки це є вашим спасінням. Його тіло було вбите, щоб захистити вас. Як того, хто забирає смертоносні осколки зі своїм тілом, закриваючи ваше тіло від вибуху. Його вбите тіло, тіло, тіло – ваше спасіння. Вода, яка не тільки вказує на очищення, очищення, як у Йоанна, але також як утоплення і смерть за старе грішне життя та підняття, та підняття і піднесення в новому житті. Ці речі, ці образи мають завдання. Бо хрещення Ісуса було початок нової ери, в якій люди хрестилися в Його ім'я. Це Він взяв на себе всі гріхи і прощає їх. Як Іван попереджав про його прихід, тепер усе говорить про його другий прихід. Тому голосно і чітко звучить, звучить заповідь покаятися, заповідь вірити в нього і прийняти його жертву. Наше завдання – хреститися у вірі, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
А якщо ви були уже, вже у хрещенні і живете в таким новим життям, Бог дає вам це причастя на загадку про смерть, про жертву, яку Він приніс, щоб викупити вас. Він хоче, щоб ми пам'ятали це разом, як брати і сестри. Все, що могли перешкодити цій пам'яті, як те, що могло статися між собою, так і між вами та Богом, має бути е, зазнано та прощено. Чули, напевно. Ісус наказа-, наказує нам пам'ятати про це, доки Він не прийде. Тільки з водою можливе життя. Але тільки з живою водою Євангелії, з водою хрещення можливо вічне життя. Ця планета містить ту живу воду. Ми маємо Боже Слово і Його таїнство, які говорять про це, закликаючи нас до цього. І якщо ми віримо в нього, щоразу це підтверджуємо. Амінь.